Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Нещодавно ми розповідали про новий пакет допомоги від С Ш А, який президент України Володимир Зеленський назвав рекордним. У ньому є й ракети Zuni класу «Повітря-Земля», які можуть нести двадцять п'ять кілограмів вибухівки зі швидкістю понад сімсот метрів за секунду кожна. Здатні знищувати як бронетехніку, так і живу силу ворога. Має всі шанси стати головною проблемою російської піхоти. Цілі цієї ракети можуть бути будь-які, але пріоритетні – це піхота. Незалежно від того, перебувають вони на марші, у наступі чи обороні. Просто змінюється тип боєголовки, кажуть військові експерти. На Рос-ТВ поспішили заспокоїти своїх співгромадян, мовляв, Україна все одно не зможе використати ракети Zuni, адже її кріплення спроєктовані під західну авіацію і до української не підходять. Однак видавати бажане за дійсне у росіян стало вже традицією, адже проблема вирішується вкрай просто. Потрібно просто зробити перехідник на пусковому контейнері, де знаходяться чотири ракети, і підвести двадцять п'ять вольт для їхнього старту. А що таке перехідник для пускової установки? Це просто металева балка. Нічого надприродного в адаптації наших літаків немає, кажуть військові експерти. До того ж, на озброєнні країн НАТО є авіація ідентична до української, наприклад, такі як Міг двадцять дев'ять, Міг вісім або Міг двадцять чотири. Отже, можливість перевірити використання Zuni з пострадянської техніки була, та й ніхто не став би відправляти чотири тисячі ракет, якими не можна скористатися. Американський генерал Бен Годжес вважає, що С Ш А все ж дійде до тої точки, коли дасть Україні балістичні ракети та нові дрони. Колишній командувач американськими військами в Європі генерал Бен Годжес заявив, що не знає істинної причини того, чому С Ш А досі не надали Україні балістичні ракети ей ті ей сі ем сі та сучасні дрони, але він вважає, що це таки може статись. Про це Годжес розповів в інтерв'ю двадцять четвертому каналу. Це доволі розчаровує, я не знаю точної причини, але знаю, що це може розцінюватися як провокація та привід до подальшої ескалації. Мовляв, їх можуть використовувати для ударів по цілях в глибині Росії. Я вам так скажу, не погоджуюся з таким баченням, сказав Годжес у відповіді на запитання, чому С Ш А не передають ей ті ей сі ем сі та безпілотники Україні. Він зазначив, що С Ш А стримували себе ще перед двадцять четвертим лютого, нібито якщо ми зробимо таке, то росіяни у відповідь зроблять щось інше. Проте кожного разу, як ми надавали Україні нову зброю, росіяни не мали що сказати у відповідь і ніякої ескалації не відбувалося. Тобто ми стримували самі себе, от, мовляв, Росія візьме та й використає ядерну зброю, або ще щось зробить. Тому цей процес так повільно йде, пояснює генерал.
Водночас Годжес вважає, що є ймовірність, що Україна отримає від США балістичні ракети A T A C M S і безпілотники. Але я думаю, що ми все ж дійдемо до тої точки, коли дамо Україні те, про що говоримо. Я, звісно, не маю доступу до всіх даних і не можу вам сказати, в чому там насправді проблема, резюмував він. A T A C M S та безпілотники США. Наприкінці грудня голова М З С України Дмитро Кулеба висловлював переконання, що вже в дві тисячі двадцять третьому році Україна отримає ракети A T A C M S дальністю до трьохсот кілометрів, а також сучасні дрони. У суботу, сьомого січня, радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк натякнув на шанси України отримати від Заходу танки та ракети дальністю дії сто-двісті кілометрів плюс. Йдеться про A T A C M S. Військовий експерт і полковник запасу Збройних сил України Роман Світан вважає, що Сполучені Штати Америки поки що бояться передавати Україні балістичні ракети дальністю триста кілометрів та нові безпілотники. Утім, політичне керівництво України зможе знайти аргументи для партнерів, щоб все ж отримати ці ракети та дрони. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!